Найперше ми захищаємо себе, свої домівки, своїх рідних і близьких.
Наших дітей, наших онуків, щоб вони жили в вільній Україні, яка би процвітала і була благословена.
У цілому світі не існує сили, яка б могла змусити батьків відмовитися захищати власних дітей, дітей відмовитися захищати своїх батьків.
Бог завжди на боці правди. Він з тими, хто захищає себе, свою батьківщину та своїх близьких від агресії.
Ісус сказав, хто з мечем прийде, від меча загине. До нас прийшли з мечем. Хтось має взяти меч і бути Божою помстою.
Від кожного з нас сьогодні залежить Україна.
Священний обов'язок кожного громадянина захищати свою батьківщину.
Слава Україна! Слава усім громадянам і разом до перемоги!